Є така вправа для тих, хто постійно працює з людьми, для тих, хто бажає розвити своє вміння спілкування. Для того, щоб почати слухати іншу людину, потрібно почати з себе. Послухайте, що ви самі кажете. Коучинг пише, що цю вправу можна робити двадцять одну добу, психологія пише тридцять діб, релігія пише сорок діб. Для того, щоб призвичаїти навичку, гарну навичку для себе, потрібно десь сорок, тридцять або двадцять одна доба. Спостерігайте те, що ви кажете іншим людям. Слухайте самі себе. Кожне слово має тлумачення. Ну, ми знаємо, да, зі словників або поняття. Чи саме дійсно ті поняття ви вкладаєте в слова, які ви кажете? І особливо це своїм дітям, коханим, родичам і діловому спілкуванні. Якщо я скажу, що слово – це важливо, ну це якось тривіально звучить, але подивіться на силу слов пропаганди, на силу, на силу риторики, да, постійно обговорюють зараз, яка риторика була у одного високопоставленої особи чи іншої. Тобто слова, вони лікують, вони можуть підтримати. Зараз в Україні всі знають, до кого перетелефонувати, для того, щоб, знаєте, отримати такий баланс, можливо, отримати опору, для того, щоб зупинити свої хвилювання, для того, щоб з'явився ресурс або знову віра, відновити надію. Тобто використовувати слова, знаєте, як, як освітлення нас. І ще, коли ми кажемо комусь щось, ми кажемо завжди про себе. Тобто тим, чим наповнена людина, те вона і виказує іншому. Якщо ви просто будете споглядати, що самі ви кажете, у вас будуть висновки, я думаю, ви це напишете в коментарях. І е, обов'язково звертати увагу, знаєте, на ті слова, які повторюються, особливо негативні. Негативні з точки зору вашого, наприклад, здоров'я, відносин і відношення до грошей. Тобто таких три сфери, які постійно розбираємо. Дякую, використовуйте і спілкуйтеся прекрасно.